15 липня під час проходження військово-лікарської комісії у військовій частині не витримало серце солдата В'ячеслава Євгенійовича Золотаревського. В'ячеслав Золотаревський народився 26 серпня 1978 року в місті Дніпродзержинськ. У 1998 році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж. Тривалий час працював на товаристві «Аульська ХПС» селище Аули. У березні 2022 року став на захист України та її народу. У захисника залишилося два сина, мати та кохана жінка. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Дуже шкода, що люди, воїни, так рано від нас уходять. У В'ячеслава були дуже великі проблеми зі здоров'ям, але він сказав, хто як не я. І він пішов на захист нашої батьківщини. Дуже важко підібрати слова вдячності воїну. Заради своїх дітей він пішов захищати нашу землю. Я йому дуже вдячний. Вічна слава героям України.
На жаль, ми втрачаємо найкраще. В'ячеслав одним із перших сам прийшов добровільцем до нашої бригади, щоб стримати ворожу навалу. Саме завдяки таким хлопцям, як він, на сьогодні ми тримаємо оборону і наближаємо нашу перемогу. Ми завжди будемо пам'ятати кожного нашого хлопця, який віддав найбільше, що в нього є, заради наших матерів, дітей, дружин, заради наших родин. Світла пам'ять.